Нова послуга «Консультант по субсидіях» з'явилася у Вінниці. З початку жовтня до прозорого офісу, що на Космонавтів, за консультацією про нарахування субсидії на опалювальний період звернулися понад 1500 вінничан. Серед них і Галина Мефодіївна.
Чи повторяти документи здавати на цей рік, чи ні, бо ми літом не отримали. Сказали, що в началі листопада все одно прийти з паспортом, але вам автоматично буде. Дуже хороші дівчатки, дуже хорошо приймають, все, слава Богу.
У пенсійному фонді кажуть, додаткові робочі місця створили для того, щоб громадяни свої питання щодо призначення субсидій змогли вирішити швидко та без будь-яких проблем.
Посада модератора, консультанта введена взагалі в якості експеримента на період, коли ми призначаємо або переоформляємо субсидію на опалювальний сезон.
Працюють координатори у двох прозорих офісах – на Замості та Космонавтів. Щоденно опрацьовують до 50 звернень вінничан. Все, що потрібно – мати паспорт і код, звернутися на ресепшн і взяти талон на консультацію по субсидіях.
Є такі випадки, що потрібно лише зачекати на автоматичний перерахунок, і це більшість відвідувачів. Є, що потрібно поновити документи. Є вже люди, які прийшли на консультацію з повним пакетом документів. І безпосередньо цю людину я можу автоматично передати до спеціаліста, який може прийняти заяву на перерахунок.
У пенсійному фонді нагадують, житлову субсидію перераховують автоматично усім, хто вже є отримувачем, навіть якщо в літній період вона була нульова. Звертатися до прозорих офісів потрібно тим, у кого відбулися якісь зміни.
Якщо відбулися зміни у складі сім'ї або в соціальному статусі людей, також якщо субсидія була зупинена, от внаслідок того, що доходи за попередній період не дозволяли призначити субсидію, або ж у домогосподарства були борги. В такому випадку, коли борг погашений, або є договір про розстрочення, розтермінування такого боргу, то тоді потрібно подати наново заяву.
Аби отримати субсидію на опалювальний період, мешканцям необхідно звернутися до пенсійного фонду до 30 листопада. Умови отримання відшкодування за комірне не змінилися. Субсидію й надалі сплачуватимуть на банківські картки або готівкою у відділеннях Укрпошти.